Дисклеймер. Самолікування може бути дуже шкідливим для ваших вух. Вітаю вас! Ви потрапили на шоу «Музична аптека». Я його ведуча Анастасія Фаруківна. Рада вас тут всіх сьогодні бачити. Відразу вам кажу, щоб ви обов'язково підписались на канал, адже тут ми щотижня у п'ятницю зустрічаємося з вами та обговорюємо нові релізи. Чисто і суб'єктивно. Тут немає ніякої критики, тому що я не музикантка, я не критикиня. Я Анастасія Фаруківна, яка працює маркетологинею в музикальному лейблі, і мені цікаво досліджувати і шукати нове, цікаве, різноманітне українське. Тому я цим досвідом своїм ділюся тут із вами. Друзі, сьогодні експериментальний експеримент. Я не слухала попередньо релізи, які відібрала на сьогодні. Чому? Тому що вийшло дуже багато релізів від артистів, яких я знаю, які мені подобаються і яким я, можна сказати, довіряю. Тому я вирішила зробити ось так. Це буде цікаво, мені здається, прям трушні мої реакції і так далі. Ну і традиційно ми з вами починаємо з того, тієї або тих, хто красується на обкладинці плейлиста «Новинки щоп'ятниці». Цього тижня у нас GRISANA. Розкішна і зла GRISANA. Альбом, який має в собі чотирнадцять пісень. Ми з вами сьогодні послухаємо головну пісню, яка називається «Газ». Вона, власне, і представлена в цьому плейлисті. Якщо нам дуже сподобається, ми підемо далі слухати альбом, тому що більшість, яка більшість, кого я обманую? Дві пісні з цього альбому ми вже з вами оглядали. Це фіт з молодими, Римська імперія і Дая-Дая. Ось, взагалі, весь альбом, з того, що мені вдалося знайти і почитати, базується на тому, на, на вірі в себе, впевненості в собі, не вибачатися за свою силу, бути впевненим, бути відкритим, одним словом, бути собою. А ви вже знаєте, що такі е, речення, такі речі мені дуже подобаються і мені дуже близькі, тому буде цікаво послухати, що там такого GRISANA понаписувала. Як вона ще, до речі, казала, вона писала цей альбом чотири місяці і сама його і продюсувала. Тому давайте слухати.
Ми надто близько, але вже пізно. Ритм, відчуття, очі на мені, як це тобі? Я твій п'єдестал, твоя мета, може переможе, а може ні.
Вау!
Згорають радари на відстані удару. Ці почуття не мають правил, кажу тобі прямо. Згорають радари на відстані удару. Ці почуття не мають правил, це кохання. На межі пристрасть, нам потрібен підстоп.
Honey.
Як у стані психи розбиваємося ми вдвох.
Вау!
На межі пристрасть, нам потрібен Піт-стоп, це останній подих, зловимо один на двох.
Вау!
Твій red flag, тисни на газ. Твій red flag, тисни на газ.
Вау! Слухайте, слухайте, ну мене прям з перших секунд мене прям кинуло в танці. Е, от, я не знаю, мені подобається, мені подобається, скажу пару слів, е, пісня «Газ», тому що GRISANA з недавніх пір стала дуже цікавитися Формулою один, цим видом спорту. І, власне, воно її надихнуло на цю пісню. Ну і, власне, ми її чуємо. І тут ці бу, і слова «Газ», red flag. М-м, цікаво, давайте далі.
Зелені світлофори стали вічно червоні.
Клас.
Ми все ще на трасі, не сходи з дистанції, та ризику нас ловлять папараці. Ми все ще на трасі, не сходи з дистанції, дихаєш у спину, зберігай субординацію.
Мене качає.
Твій red flag, тисни на газ. Я, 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 твій red flag, тисни на газ.
Вау, мама мія, що ти витворяєш? Вау!
Тисни на газ.
Да, я буду це слухати, я буду це слухати з великим задоволенням. Мені дуже подобається, тому я пропоную на цих же вібраціях послухати ще одну пісню. Ось мені кидається в око назва Білі. Білі Айліш? Не знаю, давайте дізнаємось. До речі, я ще хотіла сказати, мені подобається пісня «Газ» тим, що вона напо-, вона так наповнена, скільки звуків, е, скільки всього. Е, я, я люблю таке, я, я люблю таке. Ну, давайте Білі.
Він був маленьким генієм, що любить світ, бачив красу крізь призму інших кольорів. Цілі білі дні проводив у думках своїх.
Така легенька.
Маленький Білі був народжений іншим від всіх,
Ця пісня дуже відрізняється від попередньої, правда? Цікаво.
іншим від всіх. Вони кричали, чому ти такий складний, мамо, так важко знайти серед чужих своїх.
Вау! Правда.
Нерозуміння і страх стоїть у дзеркалі. Мамо, чому я був народжений іншим від всіх? А може, а може,
Подобається.
це все ілюзія, я, я, я.
Вау!
Це все ілюзія, я, я, я. Це все ілюзія, я, я, моя. Це все ілюзія, я, Я хора.
Клас. Та.
Він цілував її, щоб забути, хто такий. Він казав люблю, приховуючи біль. Ти просто не знайшов ту саму, це пройде, друзі казали.
Клас. Ні, мені подобається, мені подобається, мені здається, мені сподобається весь альбом, весь альбом. Е, от, ну, дякую, GRISANA, дякую тобі за цей альбом, за ті сенси, які ти е, в них вкладаєш, які ти нам даруєш. Це е, дуже корисно те, що ти робиш, і це дуже, дуже мені приємно і імпонує, що про це говорять, говорять про мою силу, говорять про мою впевненість, і е, це надихає. Дякую. Я бачила, що е, GRISANA ексклюзивно Ліруму е, описала свої думки, свої сенси, які вона вкладала про кожну пісню. Я прочитала про газ, но хочу з вами прочитати про ось цю пісню, бо вона, вона мені видається е, дуже цікавою і там сто відсотків. Угу. Біль – це ім'я, яке є символом сили і сміливості, і вся історія розповідається від обличчя цього персонажу. Цей трек, на перший погляд, дуже світлий, ну, по мелодії так здалось. І, може, навіть трохи легковажний, але в ньому розказана доля хлопчика, який стикнувся з жорстокою реальністю і опинився між тиском боку суспільства та поривом своїх бажань, своєї природи. Мені здалося це ідеальним поєднанням світла музика та важка історія. Так ось, це я, і, мабуть, і мала на увазі про цю історію. Е, так, так, клас. Та, я дуже люблю такі історії, це такі сильні історії, і вони мене надихають. Давайте я вам зачитаю ще маленьке речення е, від GRISANA. Якщо ви не будете собою, тоді хто буде тією розкішною людиною замість вас? І, виходячи з цього всього, я би призначила цю пісню як... От знаєте, в мене все, що GRISANA, це еліксир хороб... еліксир хоробрості. Але тут я би сказала, що це... Знаєте, я знаю, що це. Це моменти, коли ви хворієте. В даному випадку буде е, метафора до того, коли ви себе погано почуваєте, коли ви не впевнені собі, коли на вас давить суспільство, батьки, релігія. Е, до вас приходить друг або подруга, та сама подруга, яка знає потрібні слова, які тобі потрібно сказати, які тобі потрібно почути, яка готова тебе підтримати, і завдяки чиїй підтримці ти знову стаєш на ноги. Ось це GRISANA і альбом «Розкішна і зла». Е, дякуємо. І що, переходимо далі, бо наступний у нас реліз – це KAZKA. Алло, підтримка. Я ж кажу, нічого не дивилась, нічого не бачила, нічого не слухала, тому мені NAZVA сподобалась, ну і KAZKA. Ну, я ж чуть-чуть читала, я не слухала, не дивилась, но читала, така я. Е, і е, вона знімала цей кліп в Нью-Йорку, по всім визначним місцям в Нью-Йорку. Ну, менше з тим, що це Нью-Йорк.
Вона це знімала у місцях е, з серіалу і фільму «Секс і місто». Вона була в квартирі Керрі Бредшоу! Боже, я, з, я недавно, ну як недавно, десь півроку тому занурилася в цей весь світ. Він теж настільки мене надихнув, і взагалі і серіал прикольний, і навіть продовження, і просто так, е, теж цікаве. Е, ось цікаво буде подивитися на ці всі місця знову, тільки під іншим кутом, як на кліп е, пісні «KAZKA Алло, підтримка». Давайте дивитися, бо я вже і так багато наговорила. <laughs> А, клас! Мгм, мгм.
Служба підтримки вашого серця, слухаю вас.
Алло, підтримка, ось серце і, будь ласка, без розмов.
Клас!
Налаштуйте на любов, алло, підтримка. Я прошу вас, запустіть його і знов. Налаштуйте на любов. Колись давно я замість себе слухала Джейло.
Клас. Хм.
Відмови горді свари все було. Через мовчання і кохання втекло.
Мгм.
А я просте правило, ти я твоя модель.
А ну, будемо пити космополітен чи ні?
Це вже закоханість чи ще коктейль. Та замість снів достатньо буде двох слів, солодших, ніж карамель.
<laughs>
Захочеш дзвони, алло, підтримка. Ось у серце і, будь ласка, без розмов.
Гарно.
Налаштуйте на любов, алло, підтримка. Я прошу вас, запустіть його і знов.
Бачили? А ну ось, в закладі прапор України висить.
Налаштуйте на любов.
М. Ха, клас! Клас, клас. Ось бачите, тут в кліпі нам показується, що підтримку ви можете отримати в найнеочікуваніших місцях. Е, якщо ви її потребуєте, ви її отримаєте. Ось так, я думаю. Клас. Ну, дуже гарно, дуже добре. Ну, чесно, мені здається, в житті воно, можливо, трошки не так. Е, А можливо і так. Ну, мені дуже подобається цей сенс, мені подобається це місце, мені подобається, як знято, дуже класно знято, дуже класно втілено. Ну і пісня сама гарненька, така дуже добренька, гарненька. Я б її приймала кожен день, чесно. Що і вам раджу. <laughs> Скажу вам, що сказала Саша. Пісня звучить як маленький дзвінок у службу підтримку нашого серця. Нагадування, що любов і тепло можна знайти навіть після розчарування і мовчання. У ці непрості дні вона стане справжнім посиланням надії для кожного українця. О, о, ну так, гарно, гарно. А мені дуже подобається, я, знову ж таки, я би призначила як теплу розмову з е, другом, подругою, коли, якось тут в кінці, де ось ця в кінці вся тусовочка була. Е, ось так я призначаю цю пісню. Ось такий час її слухати і м- насолоджуватись, надихатися і триматися, друзі. Триматися, бо ми маємо триматися. Бо якщо не ми, то хто? Хто буде розкішний і злий, якщо не ми? <laughs> Переходимо далі, і наступний наш реліз – це «OTOY, все моє життя». Я пам'ятаю, о, я пам'ятаю перший епізод музичної аптеки, перший випуск. І ми там оглядали його пісню «Пекло», і ось він знову нас радує новою піснею. Тому давайте слухати.
Не залишай на мене сміття, я його забуду винести.
Ми.
Плавно танцюй, як прагне душа. Головне це вивести чергову нову головну біль, черговий нерівномірний настрій, новину про черговий бій, вивести, щоб потім хвастатись. Я паспортом, на якому написано звідки я, пасмурна погода знову ні звідки ля. Сонце ж було тільки що, що за плагіат? Лондону погоди, дзвонить телефонна лінія.
<laughs>
Алло, мені треба клініка, що натягне на мій face приємну міміку. Я відкрив вдома філіал насолоди і замаханості, тебе запрошу, залітай. Все моє життя ховаю щастя по кутам, де шукати не питай, бо я забув сам.
О.
Все моє життя ховаю щастя по кутам, де шукати не питай, бо я забув сам. Нагадай мені за нашу зустріч, бо я точно провтикав її додати в календар, мене тримає в русі.
Я. Окей, окей. Ем... Знаєте, для мене це такі я, м, пісня, яка щойно мене розбудила, тому що дійсно я зараз, і ми, більшість з вами, особливо е, криза двадцяти, <laughs> е, в погоні за чимось, не насолоджуємося тут і зараз.
Не радіємо життю, в нас війна. <laughs> Е, і оце ховаю щастя по кутам, не питай, не знаю, забув, де сховав. Е, блін, та, оце мене пробуджує сьогодні е, насолодитись сповна днем. Сподіваюсь, вас теж. Давайте, давайте, що, давайте. Давайте почитаємо, що в описі написано у нас на Ютубі. І в нас написано: щастя – штука, яку часто дуже важко знайти, але ще важче втримати його перед усіх щоденних випробувань і справ. Бережіть і оберігайте своє щастя. Так, боже, як гарно. От я прям е, ось так вам її і призначаю. Послухати, е, усвідомити, що щастя, ми його самі творимо, і ми його маємо берегти і насолоджуватись ним. Ось так. І ще В'ячеслав каже, це сингл про пошук щастя у повсякденності, про намагання це щастя вберегти навіть у тому, що відбувається сьогодні в житті артиста як громадянина України. Про свободу, про спробу втримати його і зрозуміти, що воно насправді означає. Так, клас. Мені і немає нічого додати. А, мені, знаєте, що мені цікаво? Це був штучний інтелект, чи це була якась графіка? Дуже цікаво. Не позначають ніяк. Але, до речі, дивіться. Угу. Режисер В'ячеслав. Він сам режисер. Ну, ось не знаю. Ну, добренько, йдемо далі. Давайте підемо далі. Далі у нас з вами це е, назва «Твій сміх». І як ми знаємо, що Павло, е, вокаліст гурту, він військовослужбовець. І я дуже е, з особливим теплом і вдячністю слухаю і розповідаю вам про такі релізи, тому що дуже цінно, що, м, захищаючи нас, ще знаходять час на творчість для нас же. Це дуже цінно, дякую за це. Автор пісні сам Павло, тому тут ще цікавіше дізнатися. От щось, мені здається, тут буде новеньке в цьому релізі. Тому давайте слухати. Угу.
Травневим вітром шарудить листя, не зупиняйся ні на мить, снися. Ти залишив отута все, діти, мені лишилося нічого, лиш жити.
М. Як гарно.
Я знаю, де, де ти, лиш жити, де ти.
М.
Я знаю, де, де ти. Тепер вірю всі прикмети, тлумачу сни, загадую бажання від комети. Лети, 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 від самоти до самоти лети. Бо жити з цим мені твій сміх досі лунає зі знайомих нам доріг. Твій сміх мені би зараз допоміг.
Вау, як щиро, як ніжно. Вау. Вау, як я люблю таке. Мурахи. Знаєте, фраза «цей сміх», він би мені зараз дуже допоміг. У мене асоціюється з моїм другом, який е, загинув на війні буквально нещодавно. Це Іван. От реально його сміх, він би він завжди допоміг. Завжди. Павло каже, це пісня про смерть, але не, не лише про неї, вона про пам'ять, про світло, яке лишається після людини. Про те, як навіть у найважчі моменти життя життя продовжується у русі, у подиху, у сміху, який ще звучить у голові. Боже, це настільки точно, що мені аж, аж погано від цього. Дякую за цю пісню. Давайте перейдемо далі до останньої нашої пісні. Це я коли побачила я щось вау, клас, бум, не, неймовірно. Monokate, це Катя Павленко, вокалістка гурту Go Away, який зараз знаходиться на паузі. І ось, власне, вона не губить часу, а творить. І подарувала нам пісню «Пахнеш». Давайте будемо слухати. Ну, знаєте, що відразу хочеться сказати, що відрізняється уже по звучанню від того, що ми звикли бачити у Go Away. Цікаво.
За що мені такі Якщо усе минає,
Це що таке? Це що таке? Вау, боже, топ неочікуваних речей е, відбулося щойно. <laughs>
я одягну тебе в слова, ніхто не розгадає. Я буду голосом за склом у темноті кімнати, де не буває місця двом, але я буду знати, ти пахнеш як любов.
Вау!
А, а, ти пахнеш як любов. А, а, ти пахнеш як любов. Ти пахнеш як любов. Любов.
Вау! Мені дуже... Знаєте, це такий релакс-вечір а, з такою піснею. Мені подобається Monokate, що робить. Чуєте, мені подобається. Е, з цього щось може вийти дуже гарне. М, та я обов'язково її додаю до свого плейлисту, а мій плейлист, ви вже знаєте, що це наш плейлист, тому обов'язково собі його додавайте, він вже оновлений з новими треками у нас в описі. Що ж, я вам дякую за перегляд цього відео, дякую, що ви поставили лайк, дякую, що ви підписались і дякую, що ви написали коментар. Для мене це дуже важливо бачити, що вам подобається. З кожним разом ми щось придумуємо, запрошуємо гостей, щось стараємося, і я дякую, що ви це цінуєте, що ви це дивитеся. Для мене це безмежно цінно і до наступної п'ятниці. Па-па!